Просто неймовірний інсайд з недр Офісу президента. Невже Єрмак міг стояти за атакою проти Зеленського? Чому глава О П не з'являється на плівках НАБУ? Чи може найближчий соратник Зеленського грати, наприклад, на обидва поля? Усі ці питання виникли не випадково, достатньо просто прочитати викриття Мар'яни Безуглої, народної депутатки «Слуги народу», яку досить довгий час називали саме торпедою Єрмака. Що ж вона там такого пише? Та чи є цьому підтвердження? Обов'язково підпишіться на канал, щоб ми з вами потім просто не загубилися після перегляду цього відео і погнали розбиратися в усіх цих питаннях. А почнемо, як завжди, з найголовнішого питання. Чи фігурує Андрій Єрмак у справі Міндіча? НАБУ тримає інтригу до останнього. Там не підтвердили і, що набагато цікавіше, не спростували причетність голови Офісу президента до цієї справи. Отак і сказали: не підтверджую і не спростовую. За словами очільника НАБУ Семена Кривоноса, так званий Карлсон, тобто Тимур Міндіч, соратник друг президента, у досудовому розслідуванні має статус співорганізатора. До речі, зверніть увагу на це слово «співорганізатор». Це дуже важлива зачіпка, яка дає змогу впевнено припустити, що Тимур Міндіч не є єдиним, хто стоїть в кінці цього корупційного ланцюга на сотні мільйонів доларів. Скажу банально, але плівки досі ще не опубліковані повністю, там тисяча годин аудіо. Зараз ми можемо читати в анонімних телеграм-каналах багато неперевірених інсайдів про те, що нібито зараз можуть йти торги між Офісом президента України і Національним антикорупційним бюро, або точніше сказати, між силами, таємними силами, що стоять за цими офіційними структурами. Щодо того, а кого ж далі здати на плівках, а кого урятувати. А тепер офіційна версія, без домислів в телеграм-каналах, яку повідомляє НАБУ. Кривонос пояснив, що наразі триває лише перший етап спецоперації, під час якого відбулися обшуки та затримання. Наступним буде фінансовий блок слідства, що має встановити вже повний рух коштів. Для цього етапу може знадобитися участь іноземних правоохоронців і створення спільних слідчих груп. А це вже певний натяк Банковій. Цілком це можна вважати спробою пояснити команді Зеленського, що все це може вийти ще й на міжнародний рівень і закінчитися ще гірше, ніж є зараз з відповідними е, наслідками у міжнародній площині. Кривонос так і каже прямо: вкрадені сто мільйонів доларів – це тільки вершина айсбергу, це може бути набагато більша сума. Це те, що НАБУ встановили лише оперативним шляхом. Детективи пояснюють, що багато речей робилося ще й через криптовалюту зловмисниками та іншими більш заплутаними методами. Ну тут сміливо, до речі, припускаємо, що йдеться про мільярдні оборудки насправді. Але де ж в цій тут цій схемі чи не схемі Андрій Єрмак?
По-перше, він зовсім не фігурує на плівках НАБУ. Жоднісінького разу. Про нього ніхто не говорить в жодному контексті. Зверніть увагу, я зараз не кажу, що там немає голосу Єрмака, який дає вказівки, чи ще якісь фантазії. Я про те, що серед тисячі годин аудіо НАБУ не знайшло жодної вирізки і жодної секунди, щоб опублікувати, як фігуранти справи хоча б десь чи якось згадували Андрія Єрмака побіжно. Натомість там вже навіть, як ми бачили, обговорювалася розмова Зеленського, президента України, з Германом Галущенком, міністром, якому Тимур Міндіч давав пораду, як правильно говорити до президента. Але от дивина, про президента є, а про голову Офісу президента, про вплив якого пишуть світові видання, які взагалі говорять, що занепокоєні його впливом на міжнародні переговори від імені України, впливом на Зеленського, чи, як каже опозиція, Єрмака першої людини в країні за рахунок чуток про свій великий тіньовий вплив на президента, от про нього слова на плівках НАБУ. Щонайменше це виглядає підозріло, погодьтеся. Але не менш підозріло виглядає і поведінка Андрія Єрмака напередодні оприлюднення перших результатів операції НАБУ «Мідас». Коли понеслося, багато хто забув цей епізод, але давайте подивимося, на який нюанс звернули увагу журналісти «Української правди». Напередодні в ЗМІ був такий цікавий вкид, що нібито двоюрідний брат Єрмака затриманий на шахрайстві. Хоча потім з'ясувалося, що це ніякий не брат, а звичайний шахрай. І тут оперативно і несподівано для багатьох ми бачимо, як Андрій Єрмак швидко реагує на цю новину особисто. Він навіть записує відео з поясненням. Давайте так, глава ОП майже ніколи не записує відео з поясненням в своєму телеграм-каналі, а тут аж прям ціле звернення. І все це найголовніше, що помітили журналісти «Української правди», збігається в часі з появою в судовому реєстрі документів щодо операції «Мідас» НАБУ. Тільки НАБУ починає світити свої здобутки, Єрмак записує відеозвернення. Мабуть, таки щось перепутав, бо в той час, за даними журналістів, Офіс президента якраз таки дізнався, що НАБУ та САП готують слідчі дії, які можуть стосуватися самого Єрмака. От що тут цікаво. Іншими словами, Єрмак подумав, що це не збіг, а по ньому реально вже почали працювати в НАБУ. Але потім, як ми зрозуміли, що це був фальстарт. І хоч НАБУ поки не викрило Єрмака, удар прилетів звідки не чекали. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла почала сипати інсайдами з Офісу президента паралельно з операцією «Мідас». І це при тому, що саме Безуглу, як ми знаємо, називали так званою торпедою Єрмака в ЗМІ. Якщо простими словами, чимале коло осіб в великій політиці охрестили Безуглу як таран Банкової у різних чутливих питаннях. Народна депутатка заявляла досить різкі речі протягом своєї політичної кар'єри, які могли грати на руку ОП, але самі ж чиновники Банкової не могли дозволити собі таких висловів. Це за них робила Мар'яна. І хоча за руку Безуглу і Єрмака не ловили, та Мар'яна досить цікаво відреагувала на скандал з Міндічем.
Вона оголосила винним саме Андрія Єрмака. Давайте я зацитую цей пост, щоб ви змогли зрозуміти цю логіку. Далі пряма цитата. «Думаю, має зараз прийти момент істини і голова держави розплющити очі. О П не реформований, розум Зеленського майже узурпований однією людиною. Андрій Борисович грає на два поля, аби втримати владу. Системно, тихо послаблює Зеленського. Поступово, за роки, я зрозуміла. Це є його мета, просто влада. Якщо у людини мета не ідея, а влада сама по собі, це глухий кут. І така небезпечна для інституційного розвитку людина має залишити посаду». Кінець цитати Безуглої. Фактично, Мар'яна Безугла таким чином сказала, що Єрмак не може, точніше, вести різні неформальні переговори з опонентами Зеленського для вирішення різного роду питань. Депутатка звертає увагу, що президента України нібито підставляють. І тут досить уважно, ще повернемося до цього моменту. А далі поки що ще одна цитата від Безуглої для повного розуміння картини. Чому Андрій Борисович так чинить? На перший погляд, це ж нелогічно. Так він послаблює президента і робить його все більш залежним від себе, формуючи, пише Мар'яна, навколо атмосферу недовіри і очікування, що всі вороги, а він вірний і найближчий. Так він завершує від'єднання Зеленського, як вважає Мар'яна Безугла, від людей групи дев'яносто п'ятого кварталу, як зробив свого часу із Шефіром та іншими, знову ж, щоб одноосібно впливати на керівника держави. Ось такий пост, ось така версія. Там також ще Безугла чимало говорила про війну Єрмака з міністром Федоровим і Будановим. Нібито Єрмак навіював думки Зеленського, що деякі люди з його оточення готують змову з НАБУ, щоб позбутися сильних конкурентів на місце фаворита президента. Ось така мотивація Єрмака за версією Безугли. Але Мар'яна такими роздумами нас дійсно відводить від головного питання, а звучить воно так. Чи причетний президент, не голова ОП, ні Єрмак чи будь-хто, а президент до корупційних скандалів? Наприклад, чи знав він, чи дозволяв він це робити Тимуру Міндічу та іншим своїм друзям і соратникам? Виставляючи Андрія Єрмака як головного диявола системи, фокус зміщується з президента. І вже ми бачимо те, за що Зеленський не знав, що їм намагалися маніпулювати і так далі. Чи може бути так, що публічна, нібито сварка Безуглої з Єрмаком – це насправді інсценування для того, аби збити приціл саме з президента? Ми можемо лише здогадуватися. Насправді, але що точно можна сказати, так це про те, що Банкова дійсно намагається перевести вогонь гніву на інше прізвище, і щоб це ні в якому разі не було прізвище Зеленський. Ось в інтерв'ю «Політику» Андрій Єрмак заявив, що Зеленський не корумпована людина і має бути точно поза підозрою після викриття масштабної схеми в Енергоатомі та Міненерго. За словами Єрмака, президент оголосив війну корупції та дозволив проводити абсолютно вільні розслідування, що довело незалежність та ефективність саме антикорупційних органів України. Ось так заявляє глава О П на сторінках міжнародного видання «Політика», і вони це публікують. Загалом Єрмак припустив, що деякі політичні сили навіть використовують корупційні розслідування, бачите, для дискредитації керівництва України. Проте, хто виступив замовником Мочилова Зеленського, глава Офісу чомусь не уточнив. Хоча насправді, якщо ви вже і почали когось звинувачувати, то українцям, вочевидь, недостатньо слів про якісь там невідомі сили і неясно звідки і чому які атакують Зеленського. Але давайте я також пригадаю, кого дуже і дуже сильно дратував Тимур Міндіч. Можливо, теж хтось забувся. Ось як неодноразово ділився інсайдами Ярослав Железняк, Тимур Міндіч дуже не подобався главі О П Андрію Єрмаку. І тут не йдеться, що якось не влаштовував когось Тимур Міндіч як людина. Мова про вплив на президента, який ділили ці люди. За даними нардепа, Міндіч набув такого вже впливу, що вже у двадцять четвертому році разом з Єрмаком і президентом на трьох складали списки нового кабінету міністрів. Тоді ще йшлося, що у Міндіча вийшло проштовхнути свої одразу чотири кандидатури на посаду міністра. До речі, не знаходите ніяких збігів? Саме чотири міністри, як заявляють в НАБУ, фігурують так чи інакше на плівках. Ну, вже ж така історія чисто теоретично могла не сподобатися Єрмаку, адже Міндіч, як ми бачимо, збільшував свій вплив, свої ресурси і свою значимість в очах президента Зеленського, який досі продовжує говорити, що Міндіч нібито йому не друг. Але найцікавіше тут інше. Можливо, Єрмак не ділив гроші з Міндичем, тому що вони були вороги. В такому випадку версія про те, що глава О П міг допомогти якоюсь мірою злити Міндіча в НАБУ, тобто здати його корупційні діяння і змусити ще й втекти з країни, заграла новими і цікавими фарбами. Погодьтеся, тільки важливий момент. Ось це зовсім не гарантує, що в інших епізодах не спливе прізвище Єрмак, бо це ж все-таки війна за вплив на президента. А що думаєте про це ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Постійно читаю ваші коменти. Реально цікаво інколи почути свіжі думки, особливо від думаючих людей. Або просто прорефлексуйте, як вважаєте за потрібне. Поставте лайк цьому відео, якщо раптом воно було для вас хоч чимось корисне. А якщо не хочете, не треба, не робіть нічого з цього. Просто скоріше натискайте на наступне відео, яке на ваших екранах з'явилося прямо ось зараз. Я обіцяю, там реально цікаво. І до зустрічі.